Покаяння – код безсмертя. Станіслав і Юлія Салтаненко. Розділ 5. Ознаки життя. Усе визначається за результатом життя. Чи ставили вам запитання, з якої ви церкви, хто ваш пастир, скільки років ви віруючий? Коли ви чуєте такі запитання, треба людину повертати до життя. Життя – це коли є плоди. Торкаючись теми церкви, людина часто демонструє свою духовність, знання, і завжди можна запитати її, а який плід у вас особисто? І людина одразу губиться. До чого тут плід, якщо я так добре молюся, так гарно вмію говорити, моя церква найдавніша? Тоді запитайте її далі. А який плід у вашій церкві за останній час? Скільки душ додалося зі світу? І бесіда в такому руслі буде більш плідна. Замість гордості можна поговорити про життя, про результати. І тоді можна з'ясувати, куди ж насправді кличе вас ця людина – у морг чи у пологовий будинок. Там люди вмирають духовно чи народжуються. Результат показує правду. Коли вас намагаються обдурити на базі гордості, переводять погляд від себе на релігійну філософію, тоді згадайте повчання апостола Павла. Не відхиляйтеся від простоти Христової. І диявол зазнаватиме поразки в усіх сферах вашого життя. 2 Коринтян 11:3. Та боюся, щоби часом, як змій звів Єву своїм лукавством, аби не зіпсувалися ваші думки, щоб ви не відхилилися від простоти й чистоти, яка в Христі. Ознака життя – зростання. У живого завжди є зростання. Жива людина може рятувати душі зі світу. Вона хвалиться набутим для Бога. Коли людина щось вкрала, вона ховає це, нікому не показує. Деякі церкви формуються з людей, виведених з інших церков. Чи буде Бог благословляти крадене? Можна багато людей зібрати, але потрібно розуміти позицію Бога. Бог має здоровий глузд. Він приходить і одразу дивиться – чисте, нечисте, живе чи мертве. 2 Коринтян 10, 13, 18. Ми ж не будемо безмірно хвалитися, але згідно з мірою еталона, що його дав нам Бог як міру, яку застосовуємо і до вас. Тож не сягаємо занадто, наче ми не досягли вас, адже ми досягли вас Євангелієм Христа. Надмірно не хвалимося чужою працею, а маємо надію, що коли у вас зросте ваша віра, ми надміру звеличимося згідно з нашим взірцем, щоби звіщати Євангеліє далеко за вашими околицями, а не хвалитися готовим на чужому полі.
Хто ж хвалиться, нехай хвалиться в Господі, бо досвідчений не той, хто сам себе ставить, а той, кого ставить Господь. Живі завжди повертаються додому. Живу людину не треба вмовляти повертатися додому. Вона робить це сама. Мертва людина перебуває в іншому вимірі, і вона вже не може повернутися додому. Тільки за допомогою родичів і друзів її приносять додому на короткий час. Точно так само і в духовному світі. Діти Божі завжди повертаються додому в церкву, а церква – це дім Божий. Духовно мертва людина не приходить до церкви, тому що знаходиться в іншому вимірі і потребує допомоги духовно живих людей для повернення в дім Божий. 1 Тимофія 3:15. А коли забарюся, то щоб ти знав, як належить поводитися в Божому домі. Це церква живого Бога, стовп і підвалина істини. Івана 5:25. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Никодим. Ісус ставив діагноз – живий чи мертвий. Якщо живий, з ним треба розмовляти як з живим. Мертвому потрібно ожити, щоб чути і розуміти. Багато людей цікавляться, у чому секрет пасторів, навіщо люди постійно ходять до церкви. Часто вони очікують, що ці секрети будуть розказані за 2 хвилини, і потім вони застосують ці секрети у своєму житті. Але коли людина тілесна або душевна, чи можна їй у двох словах пояснити щось? Має йти процес покаяння, духовного народження і зростання. Однієї ночі до Ісуса прийшов релігійний учитель Никодим. Будучи фарисеєм і начальником юдейським, він хотів знати секрети. Він звернувся до Ісуса. «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус, бачачи, що Никодим, маючи звання вчителя, недостатньо розвинений духовно, починає пояснювати йому початки вчення. Перше. Покаяння і нове народження. Перший крок, який показує Христос Никодиму. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим каже, як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона ввійти до утроби своєї матері знову й родитись?
Никодим не розуміє Христа. Господь говорить йому про духовне народження, а Никодим думає про тілесне, про повернення в утробу матері. З діалогу видно, що Никодим та Ісус перебувають у різних вимірах. Ісус веде його ступенями духовного зростання, відкриваючи другий початок вчення. Друге – хрещення – це занурення і з'єднання з Богом. По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Ісус показує Никодиму, що йому потрібно народитися від води і духа. Народитися від води значить зануритися в Боже Слово, хреститися в Ісуса Христа. Народитися від Духа – це зануритися, хреститися в Духа Святого, стати не просто тілесною людиною, а духовною, яка має доступ до Царства Божого. Тоді сам Бог Отець прийде і буде жити в ній. Івана 14:23. У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього, і зробимо оселю в ньому». Никодим усе ще дивується. Як це може бути, запитує він. Ісус, відповідаючи знову, показує йому корінь проблеми. Ти учитель Ізраїля і не знаєш цього? Іншими словами, можна мати знання і називатися вчителем, але бути духовно нерозвиненим і далеким від волі Божої. Христос веде його до розуміння третього початку вчення Христового. Третє. Покладання рук або передача влади. Христос являє собою владу Божу. Никодиму було важко прийняти Христа як встановлену Богом владу, тому він прийшов до Ісуса вночі, побоюючись людської думки. Ісус відповідав Никодиму не від себе одного, але говорив: «Ми говоримо і свідчимо, але свідчення нашого ви не приймаєте». Цим Христос показує, що Він представник неба і діє в єдності з Отцем Небесним і Духом Святим. Івана 3, 11, 13.
По правді, по правді кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, а свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, та не вірите ви, то як же повірите ви, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Не приймаючи Христа, люди не приймають Бога і залишаються духовно невідродженими. Ісус, бачачи це, відкриває Никодиму четвертий початок вчення. Четверте. Воскресіння мертвих. Усі мертві воскреснуть. Ті, хто вірують в Ісуса Христа, воскреснуть для вічного життя. Невіруючі воскреснуть для вічного осуду. Ісус говорить Никодиму, якому важко було вірити живому Христу, про віру в розіп'ятого і приниженого Божого Сина. Тільки так можна уникнути загибелі й отримати життя вічне. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Після воскресіння мертвих буде суд. Це п'ятий початок вчення Христового, про який почув Никодим. П'яте. Суд вічний. Івана 3, 17, 21. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі. Никодим був учитель Ізраїлю, і багато людей можуть мати знання, освіту, погони і регалії, але бути далекими від Бога. Як же розібратися, хто буде засуджений, а хто помилуваний на вічному суді? Давайте перевіримо себе, де ми перебуваємо, у світлі чи в темряві. Якщо відкрити всі наші думки, справи, розмови, вчинки, мотиви, то як ми себе почуватимемо? Наскільки вони відповідатимуть тому, що насправді знають про нас люди? Тому Ісус сказав: «Покайтеся і віруйте в Євангеліє».
Якщо людина не йде до світла, до Ісуса Христа, до церкви, значить вона любить більше темряву. Вона не відкриває свої гріхи і вже засуджена. Якщо людина йде до світла, до Ісуса, значить вона вже прощена. Будеш зі мною в раю. У Євангеліях є історія про те, як покаявся злочинець, розіп'ятий поруч з Ісусом на хресті. Ісус сказав йому: «Будеш зі мною в раю». І люди заплутуються в процесі покаяння. Вони кажуть так: «Я покаявся, мені не потрібна церква, наставники, адже сам Ісус сказав злочинцеві, що Він буде з ним у раю». Говорячи так, вони показують, що взагалі не розуміють суті християнства і духовного зростання. Луки 23, 33, 43. І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його й злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. А народ стояв і дивився. Насміхалися й начальники з ними, кажучи: «Він інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець». Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: «Якщо ти юдейський цар, спаси себе». Над ним був напис, зроблений грецьким, латинським та єврейським письмом. Це цар юдеїв. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Необхідний плід покаяння. Життя злочинця закінчилося на хресті, і він був забраний до раю. Коли людина щиро кається на смертному одрі, то вона може піти до раю. Але якщо ми покаємося і далі живемо, не зростаючи в Бозі, робимо, що хочемо, тоді ми підемо до пекла. Апостол Павло каже, що не можна тих, які відпали, відновлювати покаянням. Перший раз людина може помолитися і буде врятована. Відпавши в гріхи, людина молиться, але вже однієї молитви не вистачає. Необхідно приносити гідний плід покаяння Богові.
Євреїв 6, 4, 6. Не можна бо тих, що зараз просвітились були, і скуштували небесного дару, і стали причасниками Духа Святого, і скуштували доброго Божого Слова та сили майбутнього віку, та й відпали, знов відновляти покаянням, коли вдруге вони розпинають у собі Сина Божого та зневажають. Що означає принести плід покаяння? Покаяння – це зміна і виправлення життя. По-справжньому покаятися значить навернутися від мертвих діл і принести Богові плід. Така людина отримає благословення від Бога як добра земля. Той, хто живе в тернах гріха, близький до прокляття і спалення. Євреїв 6, 7, 8. Бо земля, що напилася дощу, який її часто зрошує, і родить корисну зелень тим, котрі її обробляють, одержує благословення від Бога. А та, що зростила терня і бур'ян, непотрібна і близька до прокляття, її кінець – спалення. Як міг злочинець, розіп'ятий на хресті, встигнути принести плід покаяння? Перше, він щиро каявся, визнаючи, що засуджений справедливо. Друге, він захищав Христа, виявляючи любов, коли другий лиходій лихословив Господа. Третє, він визнавав владу Ісуса і називав його Господом, незважаючи на те, що Христос був розіп'ятий і принижений. Четверте, він вірив у вічне життя і просив Христа згадати про нього в його царстві. П'яте, він не судив, а застосовував суд до себе. Луки 23, 39, 43. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас!» А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». І додав: «Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». А він сказав йому: «Запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю». Наскільки це було можливим для розіп'ятої людини, у житті прощеного злочинця простежується виконання початків вчення Христового. Перше – покаяння. Друге – хрещення, занурення в любов. Третє – визнання влади. Четверте – віра у воскресіння мертвих. П'яте – розуміння вічного суду. Божий суд над цим злочинцем було скасовано. Він пішов до раю з Христом, як і обіцяв Господь.
Луки 6:37. Також не судіть і не будете засуджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам. Висновок. Злочинець виконує початки вчення Христового і йде до раю. Никодим не розуміє суті початків вчення Христового і не може побачити Царства Божого.